Мамо, ти моє сонечко в найпохмуріші дні.
Дякую, що ти завжди мене розумієш.
Ти найсуперовіша мама у світі.
Мамо, я тебе люблю, навіть коли тобі цього не кажу. Я завжди з тобою в безпеці.
Ти мене вчиш любити, прощати і бути доброю.
Твої обійми найтепліші у світі.
Ти завжди в моєму серці.
Дякую за твоє терпіння і ласку.
Твої страви найсмачніші.
З тобою мені завжди спокійно.
Я щасливий, що я народився саме у тебе.
Вмієш усе на світі.
Ти мій ангел-охоронець. Я завжди буду тебе любити. Мамо, ти мій сенс життя.
Кажи, мама, я тебе люблю.
Мама, Люблю. Я пишаюся, що ти моя мама.
Мама, з тобою завжди тепло.
Ти мої крила. Твоя любов – це моя суперсила.
Ти моя найкраща подруга.
Мама усміхається, щастя подивів, сонце оселяється, а завжди у нім. Усмішка привітна обійме мене, і в очах розквітне диво неземне. Усмішка матусі, світлий обрій мій, усмішка матусі, берегиня мрій, усмішка матусі, песень білий цвіт, усмішка матусі зігріває світ, усмішка матусі, світлий обрій мій, усмішка матусі, берегиня мрій, усмішка матусі, песень білий цвіт, усмішка матусі зігріває світ. З неї починається у дитинство шлях. Мама усміхається, райдуга в очах. Кохай не знає серденько її, вдячно заспіваю їй свої пісні. Усмішка матусі, світлий обрій мій, усмішка Матусі берегиня мрій, усмішка матусі весен білий цвіт, усмішка матусі зігріває світ, усмішка матусі світлий обрій мій, усмішка матусі берегиня мрій, усмішка матусі весен білий цвіт, усмішка матусі зігріває світ.